Всім привіт! Знаходимося у місті Полтаві на території епіцентру. Доставили наш автомобіль Шкоду А п'ять, яку ми нещодавно виставили на продаж. Автомобіль е, побачили наші підписники. Коротенька інформація про наших підписників. Ми домовились з ними два місяці назад, приблизно два місяці назад знайти автомобіль Golf шість з бензиновим один і шість M P I двигуном в гарному збереженому стані, з рідним пробігом, але дуже довго е, вибирали, шукали. То були крашені варіанти, то гнилі, то з великими пробігами, нам все не підходило. І недавно ми привезли даний автомобіль. Наші підписники побачили цей автомобіль, сподобали його і сказали, що це навіть краще, ніж то, що ми шукали. Ось новий власник авто, можете пару слів сказати.
Добрий день. Е, Ми дуже задоволені роботою хлопців. Хлопці молодці, підібрали, підібрали те, що ми хотіли, в принципі. Щоб ціленька, комфортна. В принципі, ми дуже задоволені і рекомендуємо.
І гарний колір.
Дуже гарно.
Да. Все, нехай служить.
Подобається, будемо їздити. Дякую.
Нагадаю, даний автомобіль ми викупили в Німеччині, пригнали в Україну, розмитнили, зареєстрували на український облік та доставили нашим підписникам у місто Полтаву. Все, нехай служить, радує нових клієнтів. Кому цікаво наші послуги, телефонуйте, звертайтесь. Будемо раді вам допомогти.